Імені Шевченка. Мабуть, не фейлетон. Так це зветься. Откритий театр імені Шевченка. Це середніми літерами. А потім Б. Тіволі. Це вже великими червоними літерами. А далі вже йде исключительная програма із номерів. Тільки в нас, тільки в нас, последние чотири гастролі, последняя прощальная гастроль і бенефіс. Оце все так і лізе в вічі з кожного афішного стовпа, з кожного паркана, з будинків, з будок. Підіть коли-небудь навмисне подивіться, як там розділують ім'я Тараса Григоровича Шевченка. Як там знаменитая і несравненная обхватів у чотири исполнительница вижимає з отакенного рота щось таке скрипуче, хрипуче й тягуче, що зветься чи то романсом, чи то народною піснею. Як у неї при цьому очі закочуються, а з декольте викочуються... Не очі, звичайно. З перекривленим якось особливо ротом, з намазаними до отказу губами й очима, прилюдно гвалтує єдинственная своє надірване горло і звідти летить поковтане й пожмакане. А где мой щит казак отнял? Казак – це значить козак. І це іменем Шевченка. Або маєте слідуючий номер нашої програми. Знаменитый, там незнаменитих нема, исполнитель восточной песни. Восточна пісня – це, як ви й самі, певна річ, догадуєтесь, кавказька пісня. Кавказька пісня в саду імені Тараса Григоровича Шевченка визначається тим, що одягнений в черкеску, підмазаний лезгін чи грузин перекривляє російську вимову кавказьких народностей, тягне ті слова під сумний, ніби східний мотив і додає до кожного куплета «ва». Коли пісня весела, тоді «ва» коротке й бадьоре, а коли тая пісня сумна, то те «ва» різким неприємним голосом тягнеться через увесь кін, аж доки знаменитий не заховається за лаштунки. Восточні пісні в трактовці Харківського саду імені Тараса Шевченка такі. Наш Кавказ, край веселый, в нем всегда бокалы полны, а я смогли, мальчик юга, выпьем за наш край Кавказ. Або без любви и жизни нет, кто раз любил, пускай еще полюбит. Ва!
І це імені Тараса Григоровича Шевченка. Знаєте, якого Тараса Григоровича Шевченка? Того, що «Кавказ» написав. Як, по-вашому, ва це чи не ва? А по-моєму, так просто ва-ва. Далі ви маєте куплетистів, трансформаторів і таке інше. Багато там у тій ісключительній програмі їх є. Це до дванадцятої години ночі. А після дванадцятої починається кабаре з каскадними, ліричними, венгерським хором, румунською оркестрою, вином лучшего качества із «Требуйте шашлик із молодого барашка». І все це імені Тараса Григоровича Шевченка. От що. Тарас Григорович, на жаль, умер вже. Власне, не Тарас Григорович умер, а померли його біцепси, так що він сам себе оборонити не може. Треба комусь іншому за це взятися. Це, звичайно, не значить, що треба взяти мітлу і захопити оту всю ісключительную садка. Мітла, навіть драна, може на щось корисніше придатися. Це раз. А друге, є таке прислів'я: не займай когось, так воно тобі не робитиме чогось. А то займи, так воно тобі замість романсу заверещить істерикою. Отже, хай вони собі співають і танцюють, треба тільки ім'я Тараса Григоровича з тої компанії вилучити. А він не образиться. Їй боні. Вольовий спосіб. Марину Кривоверху знав я дуже добре. Прекрасна жінка. Працювала вона в однім із коматів, а я туди, в комат, частенько зазирав по ділах. Ну й познайомилися. Марина Кривоверха, розносячи чай, уздрить, бувало, мене, та й до мене. Мо й ви випили. Випийте. Чайок він не вредить. Марина, як бачите, була в тому коматі за служницю. Чаю то було розносить, а після державних трудов наслідки було то підмітає, то ганчіркою повитирає, щоб чисто було скрізь. Завхоз так їй і наказав, як бралася вона за працю, щоб мені скрізь чисто було. А Марина на те йому: та вже ж сама знаю, за те й гроші платите. Справна була жінка Марина, ніколи їй ніякого замічання.
Була Марина з Полтавської губернії, округ ніяких не визнавала і казала завжди, як було, спитаєш її, якої ви округи, Марино? Та я ж уже вам казала, Полтавської губернії, а в'їзду Кобеляцького. То тепер округи, кажуть, пішли. А як я з села виїхала, так тоді ще писалося, що в'їзду. Любив я з Мариною побалакати. Землячка ж, полтавська. Ну, то було, як спитаєш, а хто ж ви така, Марино? Українка чи хто? Ну, а вже ж не хто. Полтавська, українка. А якою ви мовою говорите? Ото причепились. Такою, як чуєте. Якою люди, такою я. Ви в школі вчилися, Марино? А як же? Дві зими ходила. Так якою ж ви мовою говорите? Та знаю я вас вже знаю. Вкраїнською говорю. Побалакаємо ото і розійдемось. Хороша була жінка Марина, і роботяща, і привітна. Трапилось так, що давненько я з Мариною не бачився, не ходив до того комату. Чимчикую якось улицею, а до мене «Здрастуйте!» Дивлюсь, Марина. «Здрастуйте, голубочко, ну як воно, що воно, де ви йдете?» Та йду оце квитка купувати. Додому їду. Розчитали. Як? А так. Не видержала тої мови вкраїнської. Здаменту не здала. Як, розкажіть? А так. Вчили ото нас на курсах, чи як вони, ну, що всі по-нашому вивчилися говорити і писати. Раніше то ж воно по-панському все було. Ота ходила, слухала. Як я людина не дуже ото грамотна, то ходила так собі. Трохи поспиш, трохи послухаєш. Коли комісія. Марино, говорять, кривоверха. Підходю. Звідки ви, питають. Полтавська. Українську мову знаєте? А як же? Руської не втну, а свою, кажу, знаю. Так скажіть нам, що таке родовий відмінок. Я їм отказую. Відмінка не чула, а що родів, то траплялося. Родила, кажу, от покійного чоловіка Пилипка, та Господь прибрав. То воно й краще, як вдовою, та ще й з дитиною. А вони мені: не те, не те, ми не про те. Відмінок. А падеж, знаєте, що таке? Так чула от батька, що колись на скотинку було таке лихо, падіж, а за меї пам'яті не було такого. Не знаєте, вони говорять, ви граматики, сквернувато. А про вольовий спосіб знаєте, про повелительне наклонення. Як воно в нас буде? Та чого ж не знаю. Звелять – зроблю, не звелять – не зроблю. Наше діло таке. Ну, йдіть, кажуть. Пішла я. Так оце, як бачите, на вокзал іду.
Да. Замислився я дуже. Шкода мені землячки зробилося. І чого, я думаю, не комісія? Сів в автобус, їду. Чую розмову. А откуда вы, Вадим Федорович? Фу. Экзамен по украинизации держал. Ну и как? Прекрасно. Спросили меня про волевой способ. Я им как зашпандерил. Волевой способ — это бывшее повелительное наклонение. Полное окончание, говорю, форм волевого способу такое. Ах, черт, уже забыл. Да, это и не важно. Одним словом, первая категория. Поздравляю. А мне еще предстоит эта неприятность. Щасливий, Вадим Федорович. А Марині, бідолашній, не поталанило. Не знаю, може, мої тут приклади про Маринин іспит подібні до прикладів виборного Макогоненка в його знаменитих гуморесках. Пробачте мені цей плагіат, я тут зовсім в іншу точку б'ю. Приклади тут мають другорядну вагу. Перші кроки. Поради для ще не українізованих. Про неприємну справу оце писатиму. Нічого не зробиш, мушу. Посада мені така вже трапилася, а воно ж, кажуть, взявся так роби. Про українізацію писатиму. Декрета ж ото радянська влада видавала, щоб закінчити з цією справою. Поспішати треба, а то ще чого доброго. Знаєте, радянська влада не любить жартувати. Доведеться, братця, при... той... налягти. Українізуємось давайте, та тоді вже спокійнісінько що два тижні платню одержуватимемо, до профспілки одраховуватимемо, коли треба інтернаціонала співатимемо, демонстрації робитимемо. Як справжні революціонери. Робітничі селяни, одне слово. Знаю я, що воно не дуже приємно, то собі сидиш, і всякі отношення в тебе тільки чирк-чирк, чирк-чирк, як мухи. В ответ на предписання і так далі, і таке інше. А тепер розженешся і до словника. Але що поробиш, треба. Можуть скоротити. І вчи, і переучуйся, і ходи на лекції. То ціла морока.
Та ще й морально якось непевний. Все-таки, що б там говорили, а мова мужича. То по-панському говорив, а то по-мужичому. Якось воно, знаєте, не... Та я, одне словом, вас розумію. І не легенька ж та мова. Має граматику, і синтаксу, і літературу цілу. За один вечір її не подужаєш. Я по собі знаю, як вона мені нелегко давалась. Вчили мене тої мови української давненько вже. Я вже був чималим чолов'ягою. Було мені місяців, мабуть, одинадцять, а може й цілий рік. Так, що вже добре знав, де в матері пазуха розстібається. Мати мене вчила. Каже було, кажи, дай. Няй, мамо, няй. Дай, кажи, кажу тобі. Няй, мамо, няй. Нявкатимеш, не дам. І не дасть. То я було плачу, ніби мене по штату скоротили. Так що я за мову ту вкраїнську добре таки натерпівся. Та ще й тепер, маючи вже не одинадцять місяців, а значно більше, як рік, та й то доводиться і в граматику зазирнути, а іноді й у словник. Отака та мова. Хоч особливо товариші зави, зами, зам-зам, зави і інші радянські службовці, не лякайтесь. Жахатися нема чого. Мова українська ще нікого не кусала. Були тільки випадки, та й то не пандемічні, що вона друкарщиць, здебільша ніжних блондинок, до плачу доводила. Але ж ви самі знаєте, які тендітні ті блондинки. Вони навіть над ніжним французьким підручником плачуть. Так що це не факт. Єдине, що лякати може, це спішність. Але й з цього становища вийти можна. Принаймні так вийти, що не скоротять. І це не трудно. Затямте ось що. Всі папери, писані українською мовою, починайте завжди так. З огляду на те та не те. Всі папери так починаються. Це значить, що ви, пишучи листа, на щось оглядаєтесь. По-російському, значить, осматриваєтесь. Людина, ви, значить, осмотрительная. А такі люди цінні і по-російському, і по-українському. Далі. Затямте собі слово «позаяк». Це дуже вкраїнське слово. Що воно значить, я й сам не знаю, але людина без нього не українець. Коли вас хто спитає, українську мову знаєте? Кажіть, позаяк я її вчив, значить, знаю. Квит. П'ять. І вищий розряд як кваліфікованому знавцеві мови української. Далі.
Папери, що ото пишуться в канцеляріях і звуться по-російському отношеннями, звіть відношеннями. Обов'язково відповіді пишіть так. З огляду на ваше відношення за номером сто один, ми на ваше відношення маємо за честь надіслати наше відношення, бо ваше відношення торкається нашого відношення і так далі, і таке інше. Боже вас борони написати. На ваш лист за номером сто один відповідаємо. Треба обов'язково в канцелярських паперах нявкати. Тоді папери ті звучніші, як коти у березні. Далі. Широко вживайте слова «розумієте». Як говорите селянином, так після кожного слова е, «розумієте», е, «розумієте», то він вам кінець кінцем скаже «ні чорта я не розумію». І піде. А вам аби пішов. Далі, замість «спасибі» чи «мерсі» кажіть «дякую». Тільки робіть наголос не на «я», а на «у». Дякую. Дуже ефектне слово. Тоді вас запитуватимуть усі, а хто за попа, а чи велика парафія, а скільки цього посту посповідали? Оце поки що візьміть під увагу. Це обов'язково для українізованої людини, для того, щоб її не скоротили. Щасти ж вам, доле, на цім тяжкім, але славнім шляху. Круті часи. Це серйозно? Що серйозно? Оця постанова наркомпраці і робітничо-селянської інспекції про трудову дисципліну серед службовців. Серйозно. І ото рівно о десятій годині я мушу на праці бути? Рівно. А як я засплю? Ну як це так засплю? Ну а як у мене вдача така, що я щодня засипляю? Не знаю, як воно буде. Свинство! То чистять, то скорочують, то приходь їм о десятій годині. Ну так не приходьте. Так пишуть, що звільнятимуть.
Ну так приходьте, приходьте, добре вам говорити, приходьте. І що воно за народ такий? На півгодини праці збільшили. Та ні попоїсти тобі, та ні вискочити тобі по коридору пройтись. І сиди, і сиди, і сиди, і працюй, і працюй, і працюй. Ну і сиди, і сиди. Свинство. І побігла моя знайома, і руками голубочка замахала. А справді ж часи настали. Куди тільки воно все це йде, куди прямує? Помилуйте, в радянській, в радянській установі й отака дисципліна. Отака от каторга. Так скажіть же, будь ласка, чим же відрізнятиметься тоді радянська установа від отої, що «Ах, вспомнишь, как раньше работали». Чим? І що ж тепер оті робитимуть, що «Служу, конечно, служу, ибо надо же чем-нибудь жить, да больше, положим, хожу, чем служу». Що, питаю, вони робитимуть? Плакатимуть? Помилуйте, в радянських установах і такі порядки. Круті часи, жорстокі часи. Прощай, коридоре, прощай, дзеркало, прощай, дорога убиральня. Держись, хлопці. Роман на чотири розділи з епілогом і з мораллю. Розділ перший. Володимир Ячейченко. Комсомолець. Йому дев'ятнадцять літ, на нім шкіряна куртка, а на ній кім. Володимир Ячейченко бравий юнак і здорово співає. Мы молодая гвардия рабочих и крестьян. Розділ другий. Досвідки. А на досвідках дівчата, і дух на досвідках терпкий і млосний, і Мотря на досвідках. А в Мотрі очі голубі, обов'язково голубі, а в Мотриних очах чортики, і губи в Мотрі червоні, а нижче в Мотрі шия, а нижче в Мотрі перси.
А нижче в Мотрі кубова спідниця. І заспівує Мотря молодим виводним голосом: як була я молода, то була я резва. І підхоплюють дівчата з хлопцями і співають далі. Розділ третій. Циркуляр окружкому. Охопити досвідки для культурно-освітньої мети. І сказав Володимир Ячейченко: охопимо. Розділ четвертий. Володимир Ячейченко охоплював досвідки. А на нім шкіряна куртка, а на ній кім. У руках циркуляр окружкому більшовик. А на столі каганець, а круг його дівчата. А круг дівчат дух терпкий і млосний. І говорить Володимир Ячейченко: товариші, давайте краще замість молодої і резвої я вам про молоду, про гвардію розкажу. І сіла Мотря біля Володимира Ячейченка близько і нахилилася до його шкіряної куртки, а на куртці кім, і говорить голосом ніжним: «Розкажи, Володю». І почав Володимир Ячейченко: товариші, молода юнацька гвардія йде старшим на зміну. Отсунься, Мотренько. Та чого б я отсувалася? Так гарно, як близько. Так от, товариші, наша молода гвардія... Не лоскочи, Мотренько. <laughs> Хіба лоскоту боїшся? Значить, ревнивий. Так от, значить, товариші, наша молодь... Мотре, не напирай, бо я наперти можу. Ану, як ти можеш? Хлопці, гаси лампу! Епілог. Не видержав Володимир Ячейченко Мотриної з молодих грудей провокації. Мораль. Держись, хлопці, охоплюючи досвідки.